Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини станом на 19 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся, навіть невелика пожертва наблизить нас до перемоги. Четверо загиблих, десятки зруйнованих будинків і глибокі вирви. Вночі рашисти завдали ракетного удару по Дніпру. Рятувальники продовжують розбирати завали, поранених людей передають лікарям. В якому стані постраждалі? Яна Тютяєва далі.
Вночі росіяни обстріляли ракетами центральну частину Дніпра. Понівечено десятки будинків та величезний ринок. Перша ракета прилетіла на територію ринку. Виникла глибока вирва. Пані Анжела працювала тут більше 10 років. Увесь товар знищено і постраждала підраховує збитки.
Продавала. Це моя була єдина, де я могла заробити гроші на пропитання. Тепер за що жити, як. Це був такий контейнер здоровий. Оце що з нього осталось. Вроді спасати тут, ну, нічого. Те, що горіло, те, що все нове, все. Тушили.
Розтрощено і торгівельні павільйони. Багато людей залишились без роботи.
Безлад такий, що то все порозкидано, отаке. Напрямок того вибуху був, ну, чи отак, ага, чи отак, да, а тут, виходить, як це, захист такий був з рулетом.
Рятувальники ДСНС ліквідують наслідки потужного ракетного удару.
На місці прильоту було також зруйновано і пошкоджено 50 пасажирських автобусів та 10 вантажних автомобілів. На місці пожежі було виявлено 3 осередки пожежі загальною площею 20 метрів квадратних. На місці зараз працюють рятувальники.
Друга ракета влучила в приватний сектор. Глибина воронки більше 7 метрів. Станом на зараз відомо про 4 загиблих. Серед них двоє дітей. Одну тривалий час не могли знайти під завалами.
Алла, это бабушка, потом Наташа, ну, замуж вышла, не знаю фамилию, это мама 35 лет, и двое детей, мальчик-дошкольник и девочка, ну, где-то лет 10.
Тетяна Григорівна під час вибуху була на кухні. Жінка вціліла, пошкодило лише ногу.
Мне штукатурка на ногу упала, я выползла в прихожую и начала звать мужа.
Муж вышел, начали выбегать на улицу, а здесь ужас. Техника бытовая вся в нерабочем состоянии, все окна вылетели, двери. Вот, обвалился потолок на кухне и ванной.
Загалом пошкоджено більше 60 приватних будинків, 4 зруйновані вщент.
Поразносило все, что можно было. И куски мяса были, висели, и все остальное. Ямища там 6 на 15. Вылетели все окна, получается, везде. Повыбивало все двери и крышу осколками побило. Ну, а там ближе, вы же видели, что тут все поразбивало полностью все в эпицентре. И вот это все куски летели, вот этот кусок улетел в гараж, вот согнула дверь. Сказать. Здесь у меня в заборе кусок трубы торчал, он рабицу пробил.
Через деформацію в будинках жителі опинилися у пастці і не одразу вийшли на вулицю.
Вхідні двері вибило, хвіртку викрутило, вигнуло в другу сторону, кришу шифер позносило, все в шифері. На гараж впав булижник, там він ще лежить. Все завалено, з хати вийти не могла. Квіти, гардіни, вікон нема, все на полу.
Відомо про 7 поранених людей. Вони зараз у лікарні з переломами та осколковими пораненнями. 12-річну дівчинку рятувальники дістали з-під завалів.
12-річна дитина, яка і досі перебуває в стаціонарі, отримала все необхідне лікування і в подальшому ще буде перебувати в стаціонарі. Іншим була надана допомога, проведена хірургічна обробка поранень, іммобілізація, і пацієнти вже вдома і далі будуть лікуватися в амбулаторних умовах.
Сьогодні вночі по Дніпропетровщині росіяни випустили 4 ракети. Окрім Дніпра, ворог атакував Криворізький, Дніпровський та Нікопольський райони. Більше 22 поранено, загинули 7 людей. Яна Тютяєва, Микола Худолій, Дніпро Ньюс.
Ситуація у Нікополі стабільна і контрольована. Працюють усі комунальні підприємства, а також магазини, аптеки і медичні установи. Виконується благоустрій міських територій, повідомив міський голова Нікополя Олександр Саюк.
Ліквідовуємо наслідки обстрілів. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, уважно слідкуйте за телеграм-каналами, не ігноруйте сирену.
У Дніпрі триває підготовка до зими. Днями представники теплоенерго перевіряли справність усіх систем у будинку ОСББ на набережній Перемоги 60. Що відремонтували напередодні опалювального сезону? Про це просто зараз.
Промивка системи централізованого опалення, заміна аварійних ділянок та перевірка обладнання – основні етапи перед початком опалювального сезону. Інспекцію провели і у багатоповерхівці на набережній Перемоги 60.
Будет проведена замена
Запорной арматуры на стояки отопления для улучшения подачи воды в батареи.
Перевіряти готовність устаткування у цьому будинку почали завчасно.
Виконується ревізія всіх задвіжок на рамках управління, це 12 штук задвіжок, і ревізія задвіжок на той же системі опалення, це крильові.
До моменту подачі тепла усі будинки в Дніпрі пройдуть перевірку, аби уникнути тепловтрат і аварій. Аліна Ведмідь, Костянтин Кесар, Дніпро Ньюс.
Дрони, ноутбуки і техніка для зв'язку надійшли нашим захисникам від Дніпра. Техніку придбали за кошти міського бюджету, обирали її за бажанням самих військових. Придбали 120 ноутбуків та планшетів зі спеціальним програмним забезпеченням для Нацгвардії. Окрім цього, кілька сот одиниць комп'ютерного обладнання, джерела безперебійного живлення та чергову партію квадрокоптерів. Загалом за понад 7 місяців війни Дніпро передав на фронт близько шести сотень легковиків і вантажівок, а також десятки дронів, сотні радіостанцій та чимало іншого устаткування.
Це дуже важливі дрони, у яких є тепловізійне спостереження, які можуть використовуватись не тільки вдень, але й вночі. Так, вони цивільні, але надзвичайно ефективні машинки в корекції вогню, в спостереженні за діями противника, в розвідці.
Це дуже таки багатий спектр різного обладнання. І це і спеціальні ноутбуки, і планшети з спеціальним програмним забезпеченням. Також це різні пристрої, які хлопці будуть використовувати на фронті. І, як завжди, ми передаємо дрони. Це спеціальні дрони з тепловізійним обладнанням, яке дуже-дуже потрібно зараз на фронті. І ми будемо робити це і далі. І я прошу всіх, хто зараз нас бачить, допомагати фронту, допомагати Збройним силам.
Вперше від початку повномасштабного вторгнення у Дніпрі провели ямковий ремонт автодоріг. На розпорядження начальника військової адміністрації Дніпропетровської області Валентина Резніченка проводять ремонт доріг, сумісних з магістралями державного значення. Так, ремонтом займуться на двох ділянках – Дніпро-Синельникове та Стрий-Ізварине. Ремонтні роботи проводяться відповідно до урядової постанови номер 590. Тому сказати про ремонт усіх ділянок поки що не можна.
На жаль, ми планували поточні роботи на весь рік і навіть почали їх виконувати. Здійснили укладку асфальту на площі близько 52 тисяч квадратів, це близько 8,5 тисячі тонн асфальтобетонної суміші. Але потім, на жаль, в країні настав така подія, введено військовий стан, і тому всі поточні ремонти у нас призупинилися, так як почала діяти постанова 590 Кабінету міністрів, яка не дозволяє виконувати поточні ремонтні роботи.
Перевірки сповіщення завершилися. Тепер з 1 грудня обласні військові адміністрації інформуватимуть населення про загрози на місцях офіційно. Наразі систему тестують, інформуватимуть про небезпечні погодні умови, можливий викид радіації чи інших хімічних елементів, а також про термінову евакуацію. Разом з повідомленнями надходитимуть інструкції стосовно подальших дій. Працівники Служби безпеки України викрили агентуру РФ в Одесі. Зловмисники формували списки зачистки у разі захоплення області, проводили провокаційні акції та закуповували зброю для ворожих ДРГ. Затриманим оголосять про підозру, слідчі встановлюють коло усіх причетних до злочинної діяльності.
Наступною акцією мало стати привітання Путіна із днем народження 7 жовтня. Агенти планували створити картинку, нібито українська Одеса щиро вітає президента РФ. Це завдання, а також підготовка матеріально-військової бази для потенційних груп ДРГ потребували значних коштів. Тож вони намагалися викрасти одного із місцевих проукраїнських бізнесменів, за якого планували вимагати викуп.
Повернули ще 4 морпіхів, які билися за Маріуполь, та 2 цивільних громадян. Про це повідомив Андрій Єрмак, керівник Офісу президента. Також він додав, що переговори про обмін – це складна робота і над цим працюють цілодобово. Сьогодні у Дніпрі зареєструвалися 165 тисяч переселенців, з них 132 тисячі вже отримали довідку внутрішньо переміщеної особи. До управління соціального захисту населення продовжують звертатися громадяни. Фахівці нагадали процедуру оформлення документу. Можна звертатися особисто або через застосунок «Дія».
Через єдиний інформаційний веб-портал електронних послуг, додаток «Дія». Особа при підключенні геолокації та підтвердженням кваліфікованого електронного підпису має право подати документи для отримання цих послуг.
Все робиться швидко і кваліфіковано, і в мене особисто не було ніяких труднощів чи перепон у отриманні цієї довідки.
Екскурсії під час війни гіди та працівники туристичної сфери Дніпра кардинально змінили принципи роботи. Як проводять екскурсії містом під час сирен та в музеях, Анастасія Каюда розповість.
В Дніпрі відновили екскурсії містом ще з квітня. Відтоді провели більше трьох десятків пішохідних оглядових прогулянок та екскурсій до місцевих музеїв. Щойно лунали сирени, вели відвідувачів до укриття.
Ми підготували укриття. У нас є надійне тимчасове укриття, яке затверджено МНС, яке відповідає всім нормам. Буває таке, що ми запланували багато майстер-класів, заходів, а тривога майже весь день. І ми зорієнтувалися, ми вигадали, розпланували багато заходів, майстер-класів, які ми проводимо в укритті.
Більшість екскурсій організовували для переселенців, щоб познайомити гостей із містом. Втім, і серед дніпрян нині високий попит на локальний туризм.
Зараз на даний момент у нас досить велика така база, так, людей, екскурсантів, які б хотіли би потрапити на екскурсії від наших гідів Дніпра. Ми отримуємо дуже такий позитивний фідбек від проведених екскурсій, тим більше, що наші гіди, вони дуже люблять, так, вони надихаються нашим містом і вони намагаються розповісти такі найбільші цікавинки, так, які у нас є в місті.
Гіди кажуть, хоч війна й поставила перед ними нові виклики, втім туристична галузь в Дніпрі ожила. Люди більше стали цікавитись історією міста, тож екскурсоводи готують для них нові програми із майстер-класами та цікавими локаціями. Анастасія Каюда, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. А далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Не перемикайте. Я ж дякую всім за увагу. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Легендарний екс-футболіст Дніпра Роман Зозуля, який останні 6 років грав за різні клуби Іспанії, вирішив призупинити професійну кар'єру. За його словами, у нього відсутня мотивація грати, доки в Україні триває війна. Наразі він цілком сконцентрувався на волонтерській допомозі Збройним силам України, ініціював збір коштів на народний байрактар, який триває, і всі бажаючі мають долучитися до нього. Бійцям Збройних сил України присвятив львів'янин Віталій Ступак своє історичне досягнення. Першим з українців і 109-м у світі, подолавши північну протоку, яка розташована між Ірландією і Шотландією та сполучає північну частину Ірландського моря з Атлантичним океаном і є однією з семи найскладніших локацій для плавців. Загальну відстань у 35 кілометрів при температурі води менше 15 градусів за Цельсієм він проплив за 13 годин 53 хвилини. Українські воротарі Андрій Лунін з мадридського Реалу та Микита Федотов з клубу третьої за силою Ліги Іспанії Понферрадіна Бі отримали щорічний приз «Ферплей» імені Антоніо Пуерти та Даніеля Харке від іспанської газети «Марка». Цією нагородою видання висловило солідарність українцям, які по-різному підтримують свій народ під час російського вторгнення. Микита Федотов 2 місяці захищав Україну у складі Збройних сил України. Андрій Лунін використовує свою популярність та медійність, щоб висвітлювати події в Україні та закликати світову спільноту підтримувати український народ. Команда Children from Ukraine посіла друге місце у благодійному футбольному турнірі на підтримку українських дітей Кубок послів 2022, Ambassadors Cup 2022, які разом з батьками були змушені залишити Україну через агресію Росії. Співорганізаторами змагань, які відбулися у Литві, виступили посольства Данії, Чеської Республіки України та організація «Допомога дітям вулиці». 1,5 мільйона гривень заробила збірна України з футболу за участь у турнірі Ліга націй, посівши друге місце в другому за силою дивізіоні Б. Таку суму призових отримала кожна країна-учасниця цього дивізіону, незалежно від результату. Натомість команди-переможці своїх дивізіонів подвоїли цей гонорар. Юніорська збірна України з боксу вирішила залишити чемпіонат Європи після того, як Міжнародна асоціація боксу не дозволила нашій команді змагатися в італійському Монтезільвано під національним прапором. Інцидент був навмисне створений агентом ФСБ, президентом організації росіянином Умаром Кремльовим та колаборантом президентом Федерації боксу України Володимиром Продивусом задля відбілювання репутації і створення видимості того, що Продивус захищає інтереси України. Спочатку ІБА, у якій Володимир Продивус є віце-президентом, ухвалили цю скандальну заборону, а потім вже цей же самий віце-президент виступив як захисник українських боксерів. Золоту та срібну нагороди завоювали представники Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та яхт-клубу «Січ» нашого міста за підсумками змагань чемпіонату України з вітрильного спорту, який завершився у Тернополі. Медаль найвищого гатунку, а з нею і отримав звання майстра спорту України, завоював Олександр Менделенко-молодший. Його рідний брат Владислав став срібним призером. Насамкінець їхній батько Олександр Менделенко-старший фінішував сьомим. Андрій Гусенко опинився на 10-му місці. Блискучого успіху досягли представники нашого міста у складі збірної України. Вони успішно виступили на змаганнях 14-го національного чемпіонату Європи з веслування на човнах «Дракон», які фінішували на мальовничому озері міста Баньолес провінції Жирона Каталонії, Королівства Іспанії.
Блискучого успіху досягли представники нашого міста у складі збірної України. Вони успішно виступили на змаганнях 14-го національного чемпіонату Європи з веслування на човнах «Дракон», які фінішували на мальовничому озері міста Баньолес, провінції Жирона Каталонії, Королівства Іспанії. В них взяли участь команди з півтора десятка провідних країн Старого світу з цього виду спорту. Дніпровці здобули купу нагород усілякого гатунку у різних класах човнів низки дистанцій.
Мне очень отрадно, что они представили днепропетровский спорт и то, что выступили очень достойно. На всех ребят, которые участвовали, было завоевано 32 комплекта медалей. Из них 24 золотые и все остальные серебряные медали. Это очень хорошо, это отрадно. Днепропетровская область еще в классе юниоров еще не набирала столько медалей вот за всю историю Днепропетровщины.
Ми дуже пишаємося нашими клубними спортсменами. Це, в принципі, наша мета. Ми просуваємо наш дніпровський спорт і нашу команду дніпровську на аренах Європи. І ми також хочемо приймати участь і в всесвітніх змаганнях, не тільки на Україні. Попереду у нас буде чемпіонат України, на котрий ми будемо їхати, і маємо надію, що там також ми здобудемо медалі.
По 6 золотих медалей до рідної домівки серед інших привезли вихованка 8-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Дар'я Лисенко та студент першого курсу Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Дмитро Смірнов-Веніславський. Обоє пишаються тим, що кожному з них вдалося зробити вагомий внесок в здобуток своєї команди.
Каждый член команды приносит свой вклад в эту гонку. Я выложился на все 100. И мне эта гонка очень понравилась, потому что атмосфера была очень дружественная, было очень много людей и было очень много разных команд, в том числе из Украины, из Норвегии, из Германии и из многих других стран.
Много готовились к этому. Очень была серьезная гонка и морально, и физически, <laughs> ну, к этому подготавливаться. Ну и вообще, ну, эмоций было очень много позитивных.
З масою позитивних емоцій і золотою нагородою в категорії «Сеньори С» з чемпіонату Європи повернулася пані Олена. В екіпажі човна вона барабанщик, своєрідний диригент колективу, який регулює і задає ритм веслувальникам, синхронізуючи їхню роботу.
Я смотрю на весло первого загребного. Значит, и вот когда его весло входит четко в воду, вот в эти доли секунды раздается удар барабана, там-тама, пум. И то есть мы работаем синхронно, то есть во время работы барабанщик не придумывает темп, ему нужно синхронизироваться и с рулевым, и с первым загребным. То есть идет коллективная работа, и создается вот На время тренировки, гонки общий эгрегор, вот в прямом смысле, то есть вот на полчаса, на час четкий эгрегор полной синхронизации вообще этого коллектива.
З гордістю за свою країну вона зізналася і в тому, що наша збірна на змаганнях постійно перебувала у центрі уваги. До неї всі ставилися і відносилися шанобливо, з повагою, високо цінуючи те, що в такий для України складний і скрутний час війни з Росією національна команда не тільки бере участь у чемпіонаті, але і перемагає.
Украинские футболки ушли все. То есть с нами хотели поменяться абсолютно все. Это Великобритания, это Германия, это Швеция, это Венгрия. То есть хотели увести кусочек Украины каждый в своем сердце. Однозначно, вот мы показали, что мы в таких условиях, которые сейчас сложились здесь, мы можем работать, побеждать и двигаться дальше.
Наприкінці вересня на драконівських веслувальників Дніпра очікує чемпіонат України у Житомирі, де ми, звісно, зичимо їм успіху, а вони, у свою чергу, запрошують усіх бажаючих спробувати себе і власні сили у захоплюючих перегонах, де кожен може проявити себе з найкращого боку і водночас стати єдиним цілим дружньої команди у човні духу стихій дракона. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.